Доброго дня! П'ятий день дієти. Обід. На обід у мене вчорашній борщ. Варила вчора, розповідала вам конкретно, як, з чого. Небагато, зовсім небагато борщу. Великий мандарин і чашка компоту. Як робила компот? 2 столові ложки варення вишневого. Не дуже солодке варення. І залила холодною водою. Чашка десь пів літра. От стільки в мене вийшло компоту. Так що ж такий обід, калорії зменшую, а об'єм малокалорійних продуктів збільшую. Побачимо, що з цього вийде. Ось бузок мій стоїть, розпускається потрошку. Дуже красивий колір, привабливий. І мій компаньйон по дієті. Хоча їй худнути зовсім не потрібно. Приємного апетиту! Зустрінемося на вечері. Хай у вас все буде тихо, спокійно.